Панове, всім привіт! Народна команда продовжує свій розвиток, і скаути мого клубу не сплять. Вони помітили дуже цікавого гравця, який може значно підсилити мій захист.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Емерік Laporte отримав ось такий flashback. Швидкість є, захисні стати в порядку, фізика на місці. Я збираю. О, на трієчці, краса. Welcome to the club. Кого будемо ловити? Мбаппе і Кейна будемо стримувати. І Жиноля і К'ювела. Так, якщо грає захист на 0, значить Laporte молодець.
Oh no!
Ого! Дякуємо EA Sports! Let's go! Просто супер. Йдемо на четвертий ранг. Спроба номер 2. Віримо в коннект без дисконектів. Кантона проти Laporte. О, це комбінація. Гаррі Кейн. О-ло-ло. Ей, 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 вистояв. Добре, Жоао Педро. І кінець матчу. Чудово. Евсебіо Кріштіану Роналдо в оренді? Де його роздавали? Каземіро. Ой, Кейн. Оле. Добре, Laporte. Легенько. О, Laporte, який блок. Laporte? Надійно. Ой-ой-ой, смикнув я його. Мій гол. Laporte тут ні до чого. Бо я в грі. О, який гол! Боже, Алісон! О, боже мій! О, я не можу. О, папа. Каземіро! Ото витримка. То є досвід. То є школа мадридського Реалу. Ох, як він дістав. І тут можна одразу в дотик на Кейна і поховати. Поховати всі сподівання суперника в цьому матчі. Солідний склад. Unlucky. Laporte. Laporte.
Оу-оу-оу. О-ло-ло. І забиваємо, і закриваємо. Ану. Удар. Ану, суперник. Ні, він не вражений зеленим таймінгом і таким розіграшем. Є, вражений. Вражений, добре. Рауль Титан, Кройф World Cup. Там має бути щось схоже на... Ой-ой-ой! Просто до побачення від Рауля Гонсалеса. Hasta la vista. Даніло, що ти робив? Де блок? Де блок? Де? Придурку. Мартінеллі. Мартінеллі. Кейн. І я пробив голкіпером. О, Робертсон. Гарний ривочок. Ще разочок. І Кейн не пробачить. Пробачить. О боже, ну що це? Ну Ой, вибачте. Я маю на увазі, тобто як перехоплювати м'яч, коли ти от ти стоїш, м'яч йде, і він просто йде скрізь тебе. І це раз за разом, це і на основному аккаунті було, і зараз то трохи важко витримати, коли ти граєш всю гру з затримкою в секунду, і ще отаке відбувається. Добре. Рухайся. І курва, я тепер не б'ю в дальній кут, б'ю в ближній, він же не рухається. Ну. Один є. Забирай м'яч. Забирай м'яч, капітанище, Гаррі. Давай. Рухайся. Не рухаєшся? То ми тобі завеземо той м'яч у ворота. 2-3, Гаррі Кейн. Капітан, ми в грі. Добре. Давай, Гаррі, будь героєм. Ну. Гаррі Кейн, хет-трик! 3-3! 3-3, божевільний другий тайм. Браво, команда, я вам пишаюся, хлопці. То є народна команда. Вони не знають, що таке здаватися. І четвертий давай! Гаррі! Можна асист! Можна забити! Гол! Я тебе не чую. Покер. Покер за 20 ігрових хвилин, навіть менше, бляха. Гаррі Кейн. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. До побачення!
На! 6-3. 6 голів. За 26, 7 майже ігрових хвилин. Переворот просто в матчі. Червоний Родріго. А коли не відгукується, то найгірше, що для мене може бути. Кейн, Кейн, Кейн! Є ліва нога! Гаррі Кейн! 2-0. Гаррі! Хлопчика звали Гаррі. Божевільна статистика. 30 голів за 14 матчів. Просто божевільна. Так, суперник бере паузу, що він хоче. Прояв Діабісака. Ой. Погляньте, це другий disconnect за одну fut Champions. Як мило. Я в захваті. Фух. Хоч поразку цього разу не дали. Але просто, ну, що це таке? Прапор той забрали, триколорну шмату. От з тих часів, як з... Ой, геймплей, який зараз полетів, він просто летить. Божевілля, який кайф. Яка зараз буде гра? Вау! Це найкайфовіший зараз геймплей за всі TOTS FUT Champions, які я зустрічав. Говорю на третій хвилині матчу. Ото полетіло після другого дисконекту. То так відчутно одразу. Добре, Казиміро. Казиміро такий добротний у відборах, я вам скажу. Відчувається не дуже приємним, коли я в атаку йду, але забирає м'ячі. Мартінеллі без офсайду, технічно, культурно 2-0. На моторі він же менше спринтів буде вигравати. Заліз от такий гол, де, здавалось, буде перехоплення, мені здається, це Laporte був, та? І от не знаєш, на нього повісити цей гол чи на специфіку геймплею, де ти робиш перехоплення, а гра каже, йди в сраку. Laporte зараз добре зіграв. І Кейн забиває знову. Гаррі. Ха-ха-ха. Саліба Мальдіні. Бруно Гімараєш, Де Брюйне, вау. Де Брюйне червоний тоц, яка краса. Ого, яка форма в нього? Що за форма? Перегальмувати, розвернутися, то важко робить. Оу, є. А! І все-таки заходить. Гаррі Кейн продовжує бомбардувати ворота суперників. Казиміро як забрав м'яч. І як віддав погано пас. Ну от. Добре, блок Laporte. Laporte чітко. З Мбаппе справляється поки.
А. Гаррі несеться, Гаррі несеться, отримує передачу. Гаррі Кейн має цього разу більше часу, ніж в попередньому епізоді, і забиває. Знову вистояв. Як він на спині тримає суперників, це прикол. Холланд так не може. І ще один гол Гаррі Кейна і до побачення. Роналдо Мбаппе, ого, команда дуже серйозно виглядає. Цікаво, то може бути якийсь сильний суперник захований за такою командою, крутить одразу і переступи на старті. Точно сильніший, ніж парочка попередніх. Та і Блрол Скоптьорн тут суперник хороший. 0-1. Але принаймні, якщо програє, то хоча б знаю чому. Можна. Ой, гарно! Реал Мадрид. Я на що то зробив? Я хотів давати finesse shot в дальній кут, але побоявся finesse shot ів FIFA 23 і не дав. І дав просто R1 ближній. Laporte. Ага. Ай-яй-яй. Ну, трошки швидше Мартінеллі. Опа, па, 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 па. Ну все, не просрати. Дальня стійка навіс і гол. Просрав. GG зараз буде. Ой-ой-ой. Laporte, рятуй. Рятуй. Laporte. Добре. Laporte молодець. Жах, суперник сидить в 5-4-1. Це просто жах. Боїться за рахунок. Давай, давай, хай боїться, хай боїться. Червоний таймінг. 5-4-1, будь ласка. Зелений. Гаррі Кейн. Капітан. Ну в сраку, ну ні, ну бля, ну R9, ну ні, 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 ні. Ну дивись. Добре, ще одну, щоб вже було 10 на завтра. О, Манетоц. А отако. Ой-ой-ой, гарно, гарно, гарно. Кейну, це має бути GG.
А, і так захотілося дрекбекнути олдскульно, і це суперника винесло. Laporte, до речі, ну, питань до нього нема насправді. Де я пропускав, я там можу винити себе. Десь викинувся і таке. Laporte мені зайшов загалом. Сподобалось, що біжить, забирає м'ячі файно. Були ситуації, де один в один треба було, щоб він реально врятував. Навіть в тому програному матчі я пам'ятаю, що було, Зідан там вилітав. Laporte чітко зіграв. Можливо, не скажу, що він грає там як Team of the Year Van Dijk. Так, анімації не ті, але свою роботу виконує, реально до нього питань нема. Бо, наприклад, грав з Бонуччі, і питання були відчуття, що Бонуччі якийсь от тупить. Laporte не тупить. Все робив так, як я то хотів бачити. Тому, якщо хтось думає, чи збирати, чи ні, я б казав, що збирайте. Ну, якщо вам по хімії треба. Шкода, що дисконект, шкода, що програв, але камбек був класним. Вже в наступному відео дізнаємося, якими будуть мої нагороди за ТОЦ Бундесліги. А на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.